Вітаю всіх! Вчорашня доба і сьогоднішня ніч для жителів Кременчуцького району була дуже напружена. Повітряна тривога лунала на протязі понад три години. На щастя, на території Кременчуцького району прильотів ворожих ракет і дронів не зафіксовано. Дякуємо за це Збройним силам України, які бережуть наш час і спокій. Але в той же час, як завжди, скільки б ми про інформаційний простір не говорили, але дуже багато дописів і домислів в наших інтернет-ресурсах. Я хочу вас закликати допомагати нашим Збройним силам, а не полегшувати життя нашому ворогу. Від цього залежить наша з вами власна безпека. Від цього залежить, наскільки ми будемо мати ресурс в енергетичній сфері. Від цього залежить наше все. Тому прошу будьте обачними в своїх дописах в інтернет-ресурсах. Будь-яке фото, будь-яке відео, навіть якщо там нічого нема конкретно, воно мати може будь-які цифрові сліди. І це може допомагати нашому ворогу. Так що, ну, ще раз закликаю, будьте обачними. Обирайте те, що ви хочете публікувати. Взагалі, по можливості, будь-які публікації треба виключити, будь-які дописи треба виключити. Треба чекати завжди офіційних коментарів наших Збройних сил. Це їхня робота, це їхнє завдання, а ми повинні їм допомагати.